Уявіть, ви житель Японії, країни самотніх та відгороджених людей. Налагодити близькі стосунки не так-то вже і просто, тому що кожен занурений у свої переживання та турботи. І іноді навіть виникає відчуття, що ви така самотня крихітна піщинка у космосі серед мільярдів таких самих крихітних самотніх піщинок. І що ж з цим робити? Можна зачинитись у кімнаті і не виходити звідти 13 років, або зануритись у роботу, аж поки не помреш прямо на робочому місці. Для старших членів суспільства є ще варіант перевдягатися в костюми школярок. Але є і простіший варіант. Існує величезна кількість клубів, де можна найняти компаньйона, разом із ним випивати, веселитися, шуткувати, фліртувати, і це навіть не включає послуги інтимного характеру. Хост-клуби спеціально створені для самотніх людей або тих, кому не вистачає яскравих вражень. І якщо такий формат вам може здатися дивним, для японців це майже що традиційна штука. Згадаємо таке явище, як гейші, які, попри загально прийняту думку, діяли не як повії, а як вишукані співбесідниці, які розважали музикою, жартами, іграми та мистецтвом та в досконалості володіли етикетом. Тому для менталітету японців платний співбесідник – це нічого дивного, і такий формат зберігся і до сьогодні, але трішечки змінився під потреби сьогодення. Ринок послуг хост-клубів, який виник у 70-х роках, значно розширився і включив у себе чимало нестандартних, а іноді навпрочуд дивних форматів та концепцій взаємодії з клієнтами. Якщо ви хочете відчути себе принцесою, вам у тематичний клуб, де хости вдягнені як камердинери та поводитимуться з вами по-королівськи. Якщо ви у настрої відчути домінування над собою, вам у тематичний бар, у якому увесь персонал – це мускулисті дівчата-пауерліфтерки, які за додаткову плату дадуть вам ляпаса і не будуть при цьому стримуватися. Також є заклади, де вас можуть відчехвостити також за додаткову плату. Якщо вам важлива особлива атмосфера, є місця з тематичними інтер'єрами та яскравими концепціями, наприклад, на тему кіберпанку, дикого заходу, ретро та багато іншого. І на цьому місці я вважаю доречним підписатися на мій канал, поставити лайк, коментар. Хоча я знаю, я навіть сама не так часто на когось підписуюсь чи пишу коментарі, і я розумію, що вам також може бути доволі таки лінь це робити. Але це дуже сильно посприяє моїй продуктивності, тому що якщо багато активності під відео, то і хочеться знімати наступні відео, а якщо її немає, то мотивація втрачається просто зі швидкістю світла. Також я запрошую вас у свій інстаграм. Я там вже мала викласти процес свого макіяжу, як я готувалася до цього відео, і можете також зацінити моє кімоно, воно, здається, справжнє, я його знайшла в секонд-хенді, і це стало дуже в нагоді, тому що я якраз збиралася знімати це відео.
Один клуб навіть потрапив у скандал через те, що він був оформлений у тематиці нацизму. Персонал клубу був вдягнений у форму, схожу із нацистською, і у них навіть були нашивки зі свастикою, і також свастика була нанесена на пляшки та сувенірну продукцію. І як не дивно, клуб прикрили після того, як на нього почали скаржитися в інтернеті. І це дуже дивно, тому що це ж японці, ви розумієте? Є і заклади, які задовольнять також такі більш нішеві потреби. Наприклад, є бар, де можна замовити грудне молоко і за різну ціну випити його зі склянки або, скажімо так, прямо з місця, де воно продукується. Щоб охопити якомога більше клієнтів, хост-клуби пропонують персонал на будь-який смак. Хочете, ваш співбесідник буде сором'язливим, але зі своєрідним шармом. Хочете, буде наполегливим та грайливим, а хочете, буде стриманим та елегантним. Також можна обрати хоста, який підійде вам по стилю та вайбу. Може бути схожий на айдола або на серйозного бізнесмена, або одягнутий у кежуальному стилі, щоб ви почувалися більш комфортно. Ось один топовий хост, який косить під аніме красунчика. Але усі вони будуть худенькими, з довгим налакованим волоссям, часто фарбованим та гладенько поголеними, бо стандарт чоловічої краси в Японії не дуже співпадає із західним, де зразок мужності – це здоровий м'ясистий чоловік з бородою та волоссям на грудях. І я трішки покрикунькала, коли побачила давніші фотки хостів, бо ці дивні зачіски дуже далекі від того, що ми звикли бачити. І не обов'язково всі хости будуть маніпуляціями витягувати із вас гроші. Деякі із них мають таке собі діва амплуа, коли вони будуть напряму казати клієнткам, що їм потрібні гроші, щоб підтримувати свій розкішний лайфстайл, і таких також люблять, до них ходять і радо несуть їм гроші. І є клуби, де діє більш проста система. Ти приходиш просто провести приємно час, повеселитися, мати якусь компанію, щоб разом випити, і, в принципі, на цьому все закінчується. Але є клуби, де все значно складніше. Хости цих клубів будуть намагатися створити у вас враження, що ви налагоджуєте тісні і близькі стосунки, може ви навіть обміняєтеся контактною інформацією, і хост вам буде писати у позаробочий час, питати, як у вас справи, і, здавалося б, контактувати, тому що йому з вами нібито цікаво. Така система має на меті зробити з одноразового відвідувача постійного клієнта. І попри те, що таке спілкування навряд чи можна сприйняти за щирі стосунки, багато відвідувачів і самі раді перебувати в ілюзіях. І це вже виходить далеко за межі транзакційних стосунків, де ти платиш гроші і натомість отримуєш послугу. Бо тут використовуються грамотні важелі психологічного впливу, які базуються на вразливостях, слабкостях та страхах клієнтів. Самі хости не просто проявляють увагу до клієнток, запам'ятовують їхні вподобання та інтереси, вони повністю підлаштовуються під особистість відвідувачки, щоб дати їй те, чого вона потребує. Грамотний хост Створюватиме відчуття, що ви у довготривалих стосунках, вмітиме покращити настрій та викликати посмішку, зробити комплімент, коли потрібно, та задовольнити вашу потребу у любові та близькості за ту годину, яку ви оплатили. В інтересах хост-клубів підтримувати відчуття, що ви приходите до свого бойфренда, щоб вам хотілося повертатися знову і знову. Самі хости також знаходяться у постійному тонусі, щоб збільшувати доходи та долати рекорди. Раз на місяць оголошується найпопулярніший хост, який зробив найбільше продажів, він нагороджується та його зображення вивішується на загальний огляд. Відповідно, його послуги дорожчі і ставлення до нього більш поважне. Новачки хости на перших порах можуть навіть і не мати заробітку і роботи з клієнтами, і вони будуть виконувати більше брудну роботу, таку як, наприклад, прибирання після зміни. Це змушує хостів змагатися за першість і бути дуже наполегливими у тому, щоб клієнтки приходили у клуб та приносили гроші. Тепер до фінансового питання. Сама система продумана таким чином, що клієнтки самі прагнуть витрачати якомога більше грошей, щоб підтримати або привернути увагу свого хоста. Перший ваш візит не коштуватиме дорого, приблизно 15-35 доларів за вхід та базові напої. Але у всі наступні рази вартість усіх послуг та алкоголю потихеньку зростатиме. Так, фіксованого прайсу там немає. По принципу швидкого побачення ви зможете поспілкуватися з усіма хостами та обрати того, який вам по душі. Якщо ви обрали свого фаворита серед хостів, ви можете навідуватися тільки до нього згідно правил клубу. Забронювати столик з хостом коштуватиме 35-57 доларів. Найбільше витрат йде саме на алкоголь, який в клубах продається з божевільною націнкою. Склянка алкоголю чи коктейлю вартує 6-11 доларів, але найбільше заохочується купівля цілої пляшки, ціна якої починається з 70 доларів і сягає безкінечності, бо є у них алкоголь і за 400, і за 400 тисяч доларів. І попри те, що напої продаються з націнкою, клієнтки їх охоче купують, бо їхнім хостам йде відсоток з продажу. Жінки змагаються за увагу та прихильність хоста і викидають неадекватні суми на різні елітні пляшки алкоголю, якісь брендовані напої, а деякі ідуть ва-банк і замовляють вежу з шампанського, яка може вартувати від 6 до 20 тисяч доларів. А це, на хвилиночку, вартість хати під Вінницею, а вони це все вбухують в якийсь алкоголь. І це ще не враховуючи податків. Також, якщо ви замовили пляшку алкоголю, але не випили її, для вас її зберігатимуть за додаткову плату і навіть почеплять бірочку з вашим ім'ям. І це одна з багатьох маніпуляцій, щоб змусити вас повернутися. Для порівняння, середня зарплата в Японії 1700 доларів. Тобто, щоб бути в змозі регулярно навідуватися у клуб, потрібно заробляти вище середнього, мати якісь додаткові заробітки або ж набратися боргів. І тоді постає логічне питання, у кого є стільки часу та грошей, щоб витрачати їх на вигадані стосунки зі слизькими типами.
Можна припустити, що це, наприклад, доньки якихось багатих батьків, яким просто нудно і немає чим зайнятись. Або, наприклад, це дружини заможних чоловіків, у яких багато часу, і вони таким чином проводять приємно час. І також є серед них і звичайні люди, офісні робітниці чи жінки з нижчим доходом, але вони не становлять таку велику частку. Але найбільшим відсотком серед постійних клієнтів є представниці нічного життя Японії, інші хостес, екзотичні танцівниці, масажистки та повії. Вони заробляють набагато більше, ніж звичайні офісні працівниці, вони працюють в тому ж кварталі, де знаходяться хост-клуби, і просто частенько приходять, щоб розвіятися. Що для мене досить дивно, тому що вони ж з тієї самої індустрії і повинні розуміти, як там все працює. Але ми про це поговоримо пізніше, тому що там все не так однозначно. А тепер давайте подумаємо, чому ж жінки обирають настільки фальшивий формат псевдоромантичних стосунків. Тому що для жодної клієнтки не є таємницею, що вона у хоста не одна. Мета спілкування з нею – це отримання грошей. І по суті, це ж просто огидно бути однією із багатьох, і це аж ніяк не підвищує самооцінку, і навпаки, це просто наводить на думки про власну убогість. Бо ти, по суті, сидиш у темному прокуреному приміщенні, де всі випивають, і отримуєш награні компліменти, за які ти заплатила гроші, замість того, щоб мати якусь повагу до себе і витратити ці купи грошей на вітаміни чи відпустку, наприклад. І звучить це ну просто дуже депресивно. Самі хости говорять про себе, що вони продають мрії, але я б радше назвала це ілюзіями, у які клієнти обирають вірити, причому добровільно, і кожен зі своїх причин. Хтось хоче відчути ось це емоційне піднесення від романтичних стосунків, коли ви тільки починаєте спілкуватися, усе таке незвичне, а відчуття надзвичайно гострі. У справжніх стосунках з часом ця гострота вже не відчувається так сильно. У гру вступає рутина, проблеми та побутові моменти, над якими треба думати та вкладати в них зусилля. І часто в дорослому житті після виснажуючого робочого дня, особливо в японському корпоративному світі, вже немає сил, щоб вкладати їх у стосунки. Такі клієнти приходять відчути лише приємні аспекти стосунків у спланованій взаємодії, налаштованій атмосфері, де лише приємні відчуття. Там вони можуть забути про свої турботи, отримуючи безлімітну увагу та компліменти, аби на те все були гроші. Це своєрідна емоційна терапія, де можна поспілкуватися без конфліктів та негативу. Останніми роками японці все менше цінують справжні стосунки, надаючи переваги іншим альтернативам, намальованим персонажам, секс-роботам, з якими можна створити родину, або ось таким хост-клубом, де можна не боятися, що тобі зроблять боляче. Інший тип клієнтів – це люди, схильні до співзалежних стосунків або азартних ігор. Можна сказати, що вся система хост-клубів продумана саме таким чином, щоб постійно взаємодіяти з клієнтом.
Частина роботи хоста – кожного дня писати клієнткам, налагоджуючи дружні стосунки. Якщо клієнтка довго не приходила, вони напишуть, що давно не бачилися і сумують, питають, як справи, та підтримують ілюзію дружнього спілкування. Схильність до співзалежних стосунків часто проявляється таким чином, що людина постійно шукає підтвердження власної значущості та унікальності, а хости і раді створювати такі почуття. Сама система оплати дуже нагадує гемблінгову індустрію тим, що все починається відносно дешево, поступово ставки зростають і швидко ситуація виходить з-під контролю. Ризик набрати купу боргів зростає ще і тому, що в багатьох клубах діє принцип оплати пізніше, а про вартість багатьох послуг ви можете навіть і не здогадуватися, аж поки не настане час платити. Хости можуть ініціювати танці, співи в караоке, і ви будете сприймати це як їхню ініціативу, а потім виявиться, що це була платна послуга, а ви про це навіть і не знали. Також хост-клуби дарують вам швидкий приток допаміну та яскравих вражень, подібно виграшу в азартних іграх, і вам точно захочеться повернутися, щоб відчути це знову. Приходять сюди і щоб заповнити внутрішню пустку. Сучасний темп життя зробив нас віддаленими та ізольованими один від одного, а сучасні хост-клуби дають можливість заповнити ось цю прірву. Тому це просто як магніт для сором'язливих, дивакуватих, тих, хто не може знайти розуміння у звичайному житті. Також хочу зазначити схожість залежності від хост-клубів із парасоціальними стосунками, з усякими інфлюенсерами, блогерами та знаменитостями. Чимало стрімерів також підтримують ілюзію стосунків з глядачами, цікавлячись їхньою думкою, справами, виходячи за рамки просто створення контенту. І є такі фанати, які вкладуть просто купу грошей у те, щоб підтримати свого кумира та привернути його увагу. І були зовсім дикі приклади, коли китайським стрімерам донатили тисячі доларів, які глядачі брали у кредит, продавали своє майно і влізали у борги. І тут діє схожий принцип. І остання причина, чому жінки обирають хостів. Коли ви платите, ви маєте повне право вимагати певного ставлення до себе та диктувати умови. Ви клієнт, від грошей якого залежить хост. Тому саме у вас контроль над ним і тим, як до вас будуть ставитися. Ваша взаємодія починається, коли ви приходите, і закінчується, коли ви полишаєте клуб. І це створює відчуття свободи від зобов'язань та певної залежності, яка все одно присутня у повноцінних стосунках. Тепер давайте поговоримо з вами про темний бік цієї індустрії, адже все те, що я описувала до цього, це були лише квіточки, тому що далі ми розкриємо дійсно огидне нутро.
Спочатку про перспективу самого хоста. Може здатися, що це не тяжка робота, просто будь улюбленцем дамочок, пий алкоголь і розважайся, і отримуй купу бабла. Але це як з історіями успішних онліфанщиць. До нормальних заробітків доходять не всі. Початківці заробляють близько $120 і йдуть в цю індустрію не від хорошого життя. Ця професія не дуже поважається в суспільстві, бо багато хто вважає хостів слизькими маніпуляторами. І вік у цієї професії доволі короткий, тому що хост цінується, поки він молодий і свіжий, а з уцим тим випитим алкоголем свіжим довго не пробудеш. Коли хост старішає, в нього є два шляхи. Перший – це відкрити такий самий клуб або завести якийсь бізнес за умови, якщо він заробив достатньо грошей і зміг їх відкласти. Отримати звичайну роботу після клубу навряд чи буде можливість, тому що люди вже звикають до величезних зарплат, та й в принципі досвіду на якихось звичайних роботах у них немає. Є також ризик нічого не заробити і опинитися в боргах через систему оплати в клубі. Є ризик нарватися на божевільну клієнтку, яка буде переслідувати, конфліктувати з іншими клієнтками, шантажувати та влаштовувати скандали. Плюс у самому клубі також не розслабишся, бо потрібно робити продажі, інакше можуть оштрафувати. Через це потрібно постійно думати, як піднятися в рейтингу та вигадувати різні способи, як би ще витягнути бабок з клієнток. Виходить, що хости – це такі собі сейлз-менеджери на максималках. Також у професії хостів є не одні лише доходи, а також і значні витрати на, скажімо так, підтримання іміджу. Це і догляд за волоссям, спортзал, брендовані костюми, догляд за нігтями, шкірою обличчя, усе це, щоб залишатися привабливим для клієнток. Ну а щодо психологічного тиску, то потрібно постійно підтримувати спілкування з клієнтками, тримати ось цей контакт, щоб вони про тебе не забували, не виходили з цієї ілюзії близьких стосунків. І також треба розуміти потреби жінок, коли що сказати, які компліменти, і при цьому потрібно постійно себе контролювати, щоб не виходити за межі ось цих транзакційних стосунків і не забувати, що все це робиться заради грошей. Це все явно не для інтровертів. Тепер давайте поглянемо з перспективи клієнтки. Пам'ятаєте, я раніше зазначала, що здебільшого клієнтки клубів – це працівниці секс-індустрії. Найжахливіше те, що вони переходять в цю індустрію заради того, щоб продовжувати ходити у хост-клуби та витрачати гроші. Тобто до цього вони могли мати абсолютно звичайні професії, але борги та бажання більше часу проводити зі своїм улюбленим хостом спонукало їх податися у цю сферу. Але буває і ще гірше, тому що деякі хости мають контакти із нелегальними бізнесами, якимось злочинними угрупуваннями, і якщо клієнтка опиниться у скрутній ситуації через борги, хости можуть порадити їй, скажімо так, легкий спосіб заробити гроші, і це може включати в себе і проституцію, і торгівлю наркотиками, і інші якісь незаконні оборудки. Ось так невинне бажання отримувати увагу чи весело провести час може призвести до таких ось неприємних, непередбачуваних наслідків.
Я тут згадую ситуацію з однією японською хостес, яка продавала гайди, як виманювати гроші з мужиків, і заробила на цьому дуже багато. Але коли її затримала поліція, виявилось, що усе зароблене вона витратила на хост-клуби. Тому будьте обачними та обережними, особливо якщо знаєте про свою схильність до азартних ігор чи співзалежних стосунків, працюйте над цим та уникайте зайвих спокус, з якими ви не можете владнати. Плановані на будь-який смак. І іноді вони.